Добрий день, на продаж Audi S Q п'ять. Це справжня S дві тисячі шістнадцятий рік, три літри бензин, повний привід, в класній комплектації. Автомобіль зі штатів, але не битий. Фарбовано локально лише отам зверху біля плавничка. Це було пошкоджено при транспортуванні. І все, більш нічого. На ньому гарна гума Goodyear Eagle еф один. Є безключовий доступ, є сліпі зони. Панорама зверху, чорна стеля. Ну, зараз дійду, покажу ближче. Парктроніки спереду, ззаду, камера ззаду. Давайте зробимо заміри і глянемо салон. Алюмінієвий капот. Тут у нас скло, тут у нас не фарбовано, а ось тут уже трішки товще шар, бо тут біля плавничка було підфарбування. От, одне єдине місце. Також зразу покажу проєми. Вони не фарбовані. В салоні ми маємо красивий двокольоровий салон. Тут такий алюміній, тут алькантара, чорна шкіра, червона стрічка, сліпі зони в дзеркалах, музика Bang Olufsen, електросидіння, сидіння S, двокольорові, як ви бачите, подовжується підтримка для ваших колін. Тут також алюміній. Є панорама, чорна стеля, панорама має шторку. Зразу покажу гуму. Гума класна, Eagle еф один. Для заднього ряду є у нас підігрів, дефлектори, підлокітник, підстаканнички.
Також покажу проєми з цього боку. Тут теж нічого. Це я криво поставив, нічого не фарбовано. Продовжуємо заміри. Кришка багажника також алюміній. Має привід. Там знизу є у нас запаска. Покажу дах з цього боку. От, аналогічно, симетрично. Ця штука пластикова. Все, більш нічого не фарбовано. Ото одне місце локально. Покажу проєми. Також завод. Давайте заглянемо під капот і потім сядемо на місце водія. Під капотом ніхто нічого не мив, не чистив, не готував. Як автомобіль їздить, так його і продаємо. Зразу видно оці червоні елементи. Останнє Т О було на пробізі сто вісімдесят чотири у серпні двадцять четвертого року. Гайки не кручені. Тут аналогічно. Необхідності в цьому не було. Також з цього боку. І запрошую вас в салон на місце водія. Тут наклеїчки наші оригінальні. Безключовий, пам'ять, сліпі зони, бенк. Сидіння водія в гарному стані. І сядемо, запустимо двигун.
У нас є камера, є парктроніки, підігрів сидінь, максимальна мультимедіа. сто вісімдесят шість тисяч пробігу. Кермо в гарному стані. Теж має оригінальну стрічку таку. Не таку, як на звичайних Audi. Є круїз. Отакий от автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся. Удачі, пока.